Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі шуруповерт від компанії Makita, а саме модель D D F чотириста вісімдесят п'ять R F J. Отже, відкриємо кейс, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Двостороння біта, два акумулятори ємкістю по три ампер-години, сам шуруповерт та зарядний пристрій. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – вісімнадцятивольтовий акумулятор. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості регулюється від нуля до п'ятисот, на другій від нуля до тисячі дев'ятисот обертів на хвилину. Максимальний діаметр свердління металу тринадцять міліметрів, деревини тридцять вісім міліметрів. Діапазон затиску свердлильного патрону від однієї цілої та п'яти десятих до тринадцяти міліметрів. Вага інструменту без акумуляторного блоку одна ціла та чотири десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. Почнемо з зарядного пристрою. Він має охолодження та силу струму дев'ять ампер. Отже, заряджає трьохамперний акумулятор, наприклад, за двадцять хвилин. Друзі, перейдемо до шуруповерту і почнемо з патрону. Як вже було сказано раніше, затискає витратні матеріали від півтора до тринадцяти міліметрів. Та його особливістю буде наявність функції дотягування свердла, запобігання його викручуванню під час тривалої роботи. Для цього в нього є трещітка. Все, свердло буде надійно зафіксоване. Шуруповерт має можливість обмеження крутного моменту, двадцять один основний режим та режим свердління. Завдяки тому, що в даному шуруповерті встановлений безщітковий мотор, він набагато більш енергоефективний у порівнянні з щітковими. Наприклад, на трьохамперному акумуляторі він пропрацює на двадцять-тридцять відсотків довше, ніж щітковий. Якщо подивимось на інструмент з переднього боку, то побачимо наявність підсвітки робочої зони. Це допомагає нам працювати в погано освітлених та важко доступних місцях. Задня частина корпусу та руків'я дуже добре прогумовані. Це використовується для того, щоб шуруповерт не ковзав у вас в руках під час тривалої роботи. Велика кількість вентиляційних отворів допомагають даному інструменту добре охолоджуватись та працювати ще більш тривалий час без перерви. Індикація зарядженості акумулятору присутня на самих акумуляторних блоках від компанії Makita.
А для зручного кріплення даного шуруповерту, наприклад, у вас на поясі, присутня спеціальна кліпса. Це дуже корисно для тих, хто працює на висоті. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!